Знову не вдалося. Що сталося?
Huh?
Хеллоу Кітті мріє стати мамою. Зробімо їй сюрприз. Сонечко та сніжинка. Ой, що це?
Huh?
Це ми, твої подружки.
Ooh!
Які чудові животики.
Wow!
А ось у мене немає. Надішли в коментарі емоджі дитинки, щоб у Хеллоу Кітті з'явився животик. Ова, ви молодці! Мені час до Лалілу. Ця сукня не пасує. Так набагато краще. Вибирай кульку.
Hmm.
Хочу цю. Розріж навпіл. Доставлення дитини. Яка любуся. Надягни на матусю.
Wow!
Перефарбуй у колір шкіри. Хочу нову сукню.
Okay.
Набір для першого шиття. Тобі знадобиться такий самий. Розпакуй тканину та нитки. Проший вручну. Приміряй.
Okay.
Не вдається. Та як його вдягнути? Ну ж бо налазь. Ну майже. Лалілу, допоможи.
Please?
Животик не вмістився. Тут є спеціальний проріз. Прикрась бантиком. Подружко, маєш розкішний вигляд. Потрійне 5 животиками. Чиє черевце тобі подобається більше? Став емодзі сніжинки за мене, котика за Hello Kitty або сонечка за Леді Баг. Ми в Діснейленді. Нам три квитки. Ні-ні. Майбутнім матусям вдвічі дорожче.
What?
Перепрошую, що? Гей ти. Ось що я думаю про твої правила. Ця робота надто небезпечна. Мені зле. Подружко, що з тобою? Бачиш, що ти накоїв?
Oh no!
Що вдіяти? Що вдіяти? Їй допоможе штучне дихання. Якщо потрібно, я готовий до таких жертв. Потрібно причепуритися. Залиш у коментарях рожеве серце, щоби мені вдалося привести до тями Кітті. Bonjour, мадам. Ну ж бо мерщій.
Stop!
Гей, полегше. Притримай коней, ковбою. Іменем закону вхід для майбутніх матусь тепер безкоштовний.
Huh?
Що відбувається? Кітті, з тобою все гаразд.
Yes!
Тримайте мапу парку.
Thank you.
Скільки тут всього?
Wow.
Я зголодніла. Ходімо на фудкорт.
Let's go.
Аби такого більше не повторювалося.
Okay.
Подружки дуже голодні. Хочемо їсти.
Hey.
Зараз все буде. Запишемо ваші замовлення. Я хочу пончик. А я десертик. А мені бургер. Чудово.
Зробимо те, що сподобається всім. Розпакуй набір. Тут маємо полуничний крем, глітер зірочки, полунички, форми для кексів. Наповни їх кремом. Натри полуничку на терці. Супер! Рибка. Додай огірочки та картоплю. Ну як? Тримай, Олафе. Беліссимо. Ваше замовлення.
Thank you.
Bon appétit. Ням-ням. Я готова. Так хочеться їсти. Ваш кекс, пані.
Wow.
Які класні.
Ooh.
Смакота. Я хочу ще.
Mmm, yummy.
Дивися, пташка. О, що? Перепрошую, пані. Гей, це мій кекс. Я не наїлася. Ну то й що? Ти зіпсувала мій кексик. Треба було поділитися. Не плачте, тримайте мій. Які ще справи чекають на майбутніх матусь? Їжа готова. А тепер на шопінг.
Let's go.
Той Міні Брендс. Нумо розпаковувати разом. Порахуй та напиши в коментарях, скільки тут секторів. Ова, які класні іграшки! Роздрукуй заготовку. Виріж за контуром, зроби отвори, нанеси клей, просунь мотузку, склади іграшки. А тепер у магазин. Шопінг. У вас точно є гроші? Тут дорого. Моїм дівчаткам можна все.
Okay.
Мої улюблені клієнтки. Зовсім як діти. Я перша. Ні, я. Хочу це. Я перша побачила.
Hey!
Ні. Упіймав. Моя іграшка. Є. Так нечесно. Допоможіть. Ой, вибач. Зараз усе виправимо. Готово. Ось тобі іграшка.
Wow.
Яка класна. Може, поміняємося? Ну вже ні. Яка чудова лялечка. Моїй малечі вона дуже сподобається. Вибачте, пані, я хотіла цю лялечку. Я теж мрію бути черлідеркою, коли подорослішаю. О, звичайно, Люба, тримай. Нехай усі твої мрії здійсняться. А де твоя іграшка?
Huh?
Мій найкращий подарунок – це моя маля. Ваші покупки, приходьте ще.
Okay.
Шопінг вдався.
Як сильно штовхається крихітка. Мерщій у лікарню. А як же покупки? Тобі знадобиться підстругачка, але не для олівців. Вкрий акрилом зсередини, встав панель керування. Обгорни смужкою фоамірану, додай екранчик. Дротові навушники відкриємо. Візьми одну пару, обріж дроти, встав у отвори, рожеві стрази, приклей кнопки, апарат для УЗД готовий. Дякую, Лалілу. Тримай. Лікар Олаф поспішає на допомогу. Ой, вибачте.
Huh?
А ти ще хто?
Hmm.
О, новий апарат.
Wow.
Тут потрібний справжній лікар. Подружки прибули до палати. Мій животик. Надійшли сині, червоне та рожеве серця, щоби з нашими дітками все було гаразд. Спокійно, дихайте. Ось так. Вдих, видих. Це знову ти?
Huh?
Вхід лише для майбутніх матусь. Ідея! Дивіться, пташка. Де?
Hmm.
Перевтілення. Ви виженете молоду матусю? Що? Дійсно. Гаразд, лягайте на обстеження.
Okay.
Ну що, дівчатка, на якому ви місяці?
Hello.
Я ваш лікар, почнімо огляд. А це боляче. Але трохи лоскітно. У вас чудовий малюк. Тепер ви і леді Баг. Залишилася остання матуся. Що? Ніколи такого не бачила. Матусі, у вас все добре. Хочете дізнатися про стать? У нас буде гендер-паті. Чудово. Лалілу, забери конверт.
Okay.
Що ж тут у нас? Нагадування. Не забудь підписатися на канал. Доставлення іграшок від Лалілу. А де друга половинка? Прикріпи до мотузочки, візьми ножиці. Зроби надрізи, обгорни по колу, додай вушка та писочок. Чогось бракує. Заглянемо в пакетик. Тут бантик. Надінь його на котика. Піньята готова. А це таємний подарунок для дівчаток. Сховай їх усередину. Гендер-паті починається. Ну і що, хто перший? Кіті, може ти?
What?
Ні-ні, я потім. Тоді я почну. Супер шанс. Гей, сильно міцна, так? Зараз ти отримаєш. Це дівчинка. Вітаю. Тепер я вперед. Ну ж бо. Будь ласка, постав уподобайку, щоб мені вдалося. Олаф стає до помочі.
У тебе теж дівчинка. Ура, в нас доні. Вперед, не бійся. Я не вмію бити. Гаразд, спробую. Ручко болить. Куди ти, стій? Зараз все буде. Олафе, це ти? Як це сюди потрапило? У мене буде донечка. А це що?
Huh?
Дівчатка, сертифікати на йогу. Ходімо.
Yes.
Без килимків вам не обійтися. Знадобиться різнокольоровий фоаміран. Вибери червоний, блакитний та рожевий. Розріж вздовж лінії акрилові фарби. Намалюй бантики та кішечок для Кітті. Зимові візерунки для Ельзи і сонечка для Леді Баг. Згорни в рулончик. Обв'яжи мотузочкою. Килимки для йоги готові. Розбирайте, дівчатка. Нумо починати. Є! Всі на місцях?
Huh? Yes. Hey. What?
Тут йога для майбутніх мам. Сподіваюся, це безпечно. Я не хочу нашкодити малюку. <laughs> Повторіть за мною. Ось так. Нам вдається.
Mm-hmm.
Чудово, Леді Баг. Тримайся, Ельзо. Олафе, ти не тягнеш ніжку. Я намагаюся. Ой-ой, Олаф перестарався. Олафе.
Oh no!
Де ж сніговик? Напиши в коментарях «Олафе живи», щоби з ним все було гаразд. Я тут. Зніміть його. Ельзо, допоможи. Поганий крабик. Я таке бачив. Здається, тепер точно починається.
Yes.
Терміново до лікарні. Швидка вже тут. Візьми сріблясті трубочки. З'єднай разом. Збери конструкцію, чи тобі вдалося так само? Знадобляться колиски. Закріпи ліжечко, прилаштуй коліщатка, прикрась бортики, м'які ковдри. Настав час укладати діток. Де ж крихітки? Дивіться, які милі. Хочу їсти. Хочу в ліжечко. З дітьми так складно. Але дядько Олаф впорається. Три ліжечка для трьох малюків. Кого в яке ліжечко вкласти, чи ти допоможеш мені? Може, так? Чи так? Готово, ми впоралися. Де наші дітки?
Hmm.
Кортить побачити донечку. Гей, а це точно моя маля?
Huh?
Ця крихітка на мене не схожа.
Mm-mm.
Олафе, ти все переплутав.
Вибачте. Це що таке? Я не спеціально. Гей, ти злякався. Ми все одно любимо тебе. Ось моя донька, я її ні з ким не сплутаю. А це наші.
Дозвольте, я їх погодую.
Ні-ні, цього разу ми самі.
Ну, як хочете.
Їж, рости великою. Моя маленька сніжинка.
Вище, вище. Хочу погратися в пісочку.
Лалілу зараз все зробить. Вибери сумочку. Прикрась наліпкою. Склади лопатки та грабельки. Тримай, Люба.
Збудуймо замок.
Huh?
Круто.
Дівчаткам чудово вдається.
Мамо, дивися.
Які розумнички.
Wow!
Цей шедевр потрібно сфотографувати.
Замок зруйновано.
О-оу, здається, мене кличуть. Тобі гаплик. Дівчатка, до справи. Аста ла віста, руйнівнику.
Піду гляну, як там малеча.
Okay.
Ой, вибач, суперкоте, це ти. Ти така гарна сьогодні.
Hey!
Ти теж, красень, зателефонуй мені. Ельзо, я з тобою.
Татусю.